Не так давно, десь біля місяця тому, в науковій літературі була опублікована така новина, що ірландці, дослідники ірландські, вивчали питання інфаркту і інсульту. Це коли серце зупиняється, зупиняє або зупиняється робота мозку. І вони помітили, що серед тих багатьох випадків, а вони досліджували біля десяти тисяч, дуже велика частина з них сталася, ось цей інфаркт або інсульт, і частіше всього це закінчиться смертю. Це сталося якраз в понеділок. От е, тепер я хочу сказати, що це передача «KulturFrage». Мене звуть Yuri Besarab. І сімнадцятого серпня цього року, це буквально за, там, за десять днів, за дев'ять днів, це буде в четвер, о дев'ятнадцятій нуль нуль в Культ Театрі, це вулиця Чикаленка, чотирнадцять. Я розкажу, що постпсихологія Валерія Курінського дає як відповідь на таку проблему, як запобігти тому, щоб зупинити оцю велику частину цих фатальних випадків або випадків смерті якраз в понеділок. А наступна тема, про яку я хочу з вами поговорити, це ви чули, мабуть, що не так давно, теж біля місяця тому, десь пару тижнів тому помер відомий письменник з Чехії або Чеської Республіки, це Мілан Кундера. Я давно хотів щось його прочитати. У мене навіть була книга його, я зараз я вам покажу. Ось ця книга. Так. «Вальс на прощання». Мені порадили її прочитати в книжковому магазині. Там є хороший книжковий магазин на Подолі. От. І я просто змушений був його а, прочитати. А чому, чому я хотів прочитати? Через те, що колись давно я слухав його інтерв'ю з, з одним французьким відомим журналістом, Піво такий, був який вів дуже багато передач і зробив чудові зустрічі, чудові інтерв'ю проводив з відомими письменниками, людьми, які представляють культуру. І там був Мілан Кундера у нього на одному, в одній передачі. Так от, Мілан Кундера говорив дуже цікавою французькою мовою, нетипічною для французів. Я говорю швидше менше про вимову, через те, що в нього ри було таке, як, скажімо, яким зараз, якого зараз немає у французькій мові. Ну, таке швидше українське. От. Але те, як він говорив, це, це вражає, це передає якісь такі філософічність його. І ось тому мені дуже хотілося якимось, думав, з часом обов'язково його прочитаю. І так, ця книжка.
Розкажу дуже коротко. Сюжет такий, що події відбуваються в одному будинку відпочинку, скажімо, не, не, не відпочинку, а санаторій, де лікують а, жінок, у яких немає дітей. Да? І от там кругом цього будинку, кругом цього санаторію розвиваються події. Лікар, потім тут там з'являється один трубач, от, і концерт проводиться, там кілька концертів, і сюжет, багато там, кілька сюжетних ліній відбувається. Я не буду вам переповідати все, але дум, там кілька цікавих речей. По-перше, одна із них – це він описує Мілан Кундера як про різне ставлення до вагітності у чоловіків і жінок. Буває різне ставлення, скажімо так. Не завжди, але таке буває, що жінки хочуть вагітності, а чоловіки цього не бажають. Так? І от тоді які ситуації виникають. Оце одна така, скажімо, проблемна, складна, такий челендж, який він розглядає. І ще, якби не головна лінія, але мене це дуже зацікавило. Це те, що робити, коли ти робиш якусь, якийсь вчинок, або людина робить якийсь вчинок. Не обов'язково це усвідомлено, не обов'язково це з наміром, але це приводить до негативних наслідків. Або це стає таким поганим вчинком. Як, якщо ви пам'ятаєте, один персонаж у Достоєвського, він з наміром вбив, взяв сокиру, пішов, вбив бабусю. Да? А, а тут, що якщо це відбувається без такого злого наміру? Але ти знаєш, що це сталося. От. А книга досить, досить цікава. Я захопився нею, а, з великим задоволенням прочитав. І потім пошкодував, що читав українською мовою через те, що переклад був зроблений не з чеської мови, а з французької. Кілька моментів, які б я поправив би. А, переклад чудовий, українська чудова. Але, мабуть, перекладач не знає, що тромпет, тромпетіст французькою – це не сурмач, бо він перекладає сурмач. Сурмач – це теж духовий інструмент. Іноді в оркестрах він може бути, але там дуже обмежена кількість нот на сурмі. Там немає, от бачите, от тут це труба, через те, що тут є клавіатура, ці а, клавіші. На сурмі немає. Це як піонери колись, пам'ятаєте, <laughs> в совєтські часи, можливо, хтось пам'ятає, ходили з такою трубкою, ту-ту-ду, ту-ту-ду-ду. На ній можна видати дуже обмежену кількість мелодій. Так от, сурмача потрібно перекладати як трубача. Тоді е, він набуває того сенсу, який дійсно є в цьому книжці. Ще я знайшов одну таку складну ситуацію, де є думки автора дуже цікаві, але, мабуть, перекладач їх не зрозумів, скажімо так. Або вони так були написані французькою. Це ж могло бути так, що перекладач з чеської на французьку міг щось не зрозуміти. От, і переклав так, як він це відчув. І, відповідно, ця проблемка пройшла в український переклад. Я дуже сподівався, що якраз чеської мови, через те, що чеська мова – це слов'янська, і вона ближче. Я думаю, що було б це ліпше перекладати все-таки з чеської мови на українську. Наступну книжку вже я буду читати його французькою, і тоді я вже якби буде один переклад, через те, що тут фактично два сталося переклади до того, як книгу я прочитав. А той вже буде з одним. І, і потім, можливо, поговоримо теж про це. На цьому я закінчую. Слава З С У. Чекаю вас на виступі, який буде сімнадцятого, сімнадцятого серпня. От. Там ще, крім того, як не вмерти в понеділок, я розгляну наступні теми. Зараз я вам їх зачитаю, у мене їх тут є цілий список. Невеличкий, якщо встигну, постараюсь. Мнемотехніка в автодидактиці, як місце зависання початківців. Потім техніка інтроспекції, цікавий формат школи, хоч і неможливий. Поговоримо трошки про школу. Потім короткий вступ, якщо вдасться, короткий вступ в найдовшу японську. Потім свіжі тональності психіки і формула для імпровізації. На цьому прощаюсь. Слава З С У, хай щастить.